З нами будь-яку проблему можна вирішити швидше. Це програма «САМОПОМІЧ». Вітаю вас! Сьогодні у програмі «Зміна влади. Чи служитимуть нові чиновники інтересам українського народу?» В гостях у президента журналісти «САМОПОМОЧІ» завітали у резиденцію Януковича. Стежками героїв львівські пенсіонери відвідали музей національно-визвольної боротьби. Україна без Януковича. Уся повнота влади перейшла до рук політичних лідерів Майдану. Однак люди побоюються повторення сценарію дві тисячі п'ятого року, коли політики звели на нівець досягнення помаранчевої революції. Тому наша знімальна група вирушила до Києва, аби з перших уст почути про плани політиків. Минулого тижня Україна зітхнула з полегшенням. триста двадцять вісім народних депутатів підтримали постанову про усунення Віктора Януковича з посади президента. Попри біль та скорботу, в цей момент українці відчули прилив ейфорії. Нарешті диктаторський режим повалено і винних у вбивствах десятків активістів буде покарано. Однак дії політичних лідерів відрізнялися від прагнення народу. Спершу вони випустили головного політв'язня країни.
Юля! Юля!
Юлія Володимирівна не змусила на себе чекати і в цей же ж вечір виступила зі сцени Майдану. Реакція публіки була двозначною. Хтось аплодував, інші освистували. Але в цей момент відчуття перемоги відійшло на задній план. Промова Тимошенко навіяла спогади про результати помаранчевої революції. Невже українці знову побачать зміну облич замість реформування системи? Політики заспокоюють. Кажуть, причини для хвилювання немає. При формуванні нового уряду думка народу буде почута.
Майдан дуже підняв планку і дуже підняв очікування до кожного прізвища, яке з'явиться в уряді. Тому я думаю, що ми, ми просто не маємо виходу, як відповідати цим очікуванням. Тому, безумовно, я думаю, що в, серед прізвищ нових міністрів мають бути люди, які будуть сприйняті Майданом.
Лідер партії «Удар» Віталій Кличко також запевняє, що кандидатури міністрів узгоджуватимуть з Майданом.
Ми робили нараду з представниками Майдану, де проговорювали кандидатури, які будуть запропоновані Майданом, кандидатури на ті посади, які вони мають бажання очолити.
Посади, які мають бажання очолити. І ще раз хочу підкреслити, що питання не прізвищ, питання професійності і якості цих людей, які повинні в максимально швидкий час вийти, знайти вихід з економічної і політичної кризи.
Однак питання професійності деяких кадрів уже викликає занепокоєння Майдану. Так, активісти самооборони виступили проти призначення міністром тимчасового очільника Ем Ве Ес Арсена Авакова. Річ у тім, що під час першого тижня на посаді Аваков не притягнув до відповідальності нікого, хто винен у вбивствах, побитті та катуванні майданівців.
В першу чергу, щоб були покарані всі, хто був, хто вбивав хлопців з Небесної Сотні, взагалі хто постраждав під час оцих всіх масових заворушень. Вже і негайно, тобто по всій Україні, хто закликав до всяких сепаратистських, мав всякі, всякі сепаратистські заклики, тобто там Добкін, Кернес, вони всі мають бути покарані, бо вони реально зазіхнули на територіальну цілісність України.
Про справедливість говорять навіть у партії регіонів. Кажуть, що зараз основне завдання – якомога швидше вийти з політичної кризи. Тож вони обіцяють допомогти при формуванні нового уряду народної довіри.
То мы должны помочь сформировать правительство не участием своим, а чтобы у них было меньше проблем по утверждению этого правительства. Потому чем они раньше начнут работать, тем они, надеюсь, раньше начнут решать проблемы, которые в государстве накапливаются практически каждый день.
Хоча люди на вулицях регіоналам не вірять. Мовляв, не можна докорінно змінити життєву позицію протягом кількох днів. Тому активісти підійшли до стін Верховної Ради з промовистими гаслами.
Навіщо нам барани без мізків в Верховній Раді? Україна достойна, щоб в Верховній Раді стояли розумні люди і приймали розумні рішення. І народ наш показав це, що ми достойні того.
Так, сьогодні політики працюють зовсім в інших умовах. Байдуже, які в них партійні кольори і як називатиметься їхня коаліція. Майдан контролюватиме кожен їхній крок, адже не дарма в Конституції зазначено, що єдиним джерелом влади в Україні є народ.
Майдан перестає бути об'єктом, він стає суб'єктом, який починає впливати, він має свою точку зору. І вона відмінна від політичної точки зору цих лідерів. І вони повинні це відчути, бо покарання для них може бути найжорстокішим.
Депутати все ж таки сформували новий уряд на чолі з Арсенієм Яценюком. На жаль, він став не зовсім таким, як цього вимагали майданівці. Та попри це люди не засмучені. Вони чекають від чиновників зважених дій, які виведуть країну на новий етап розвитку. Якщо ж політики знову підведуть народ, то їм не позаздриш. У пам'ять про Небесну Сотню люди більше не дозволять знущатися над країною. Розкішно жити не заборониш. Очевидно, таким гаслом керувався екс-президент України Віктор Янукович, коли облаштовував свій маєток на ста сорока гектарах Київського моря. У паніці президент покинув свої палаци. Наші журналісти не втрималися від спокуси і завітали у резиденцію гаранта.
Клубний будинок на чотири поверха із дерева, фонтани, набережна Дніпра та навіть бездоганні дороги із розміткою та вказівними знаками. Все це територія величиною сто сорок гектарів, на якій мешкав четвертий президент України Віктор Янукович. Сюди тепер з'їжджаються люди з усієї країни, аби подивитися на власні очі, як жив народний обранець.
А отако мати багатство, тако мати таку красоту для кого, для чого, я не знаю. Щоб накормити людей, якщо ти був як президент, я вже не говорю за пенсію, накорми хоч діток, дай хоч що-небудь діткам, щоб дітки на сьогоднішній день не нуждались в хлібі, не в ковбасі, не в м'ясі, не в маслі. Як він не боявся ні Бога, ні людей. Це жах.
Поки що маєток Януковича пильно охороняють хлопці із самооборони, аби уникнути мародерства та вандалізму. Входи до палаців Віктора Федоровича тимчасово закриті, але навіть крізь вікна видно усі багатства власника.
Можливо, і правильно, що не пускають. Все рівно то є наше майно, майно людей, а зараз воно може легко стоптатися, там, наприклад, знищитися, потім відшкодов-, відремонтовувати буде набагато важче. А вже як все воно запрацює в комплексі, напевно, для відвідувачів, то однозначно, напевно, що будуть запускати і показувати, як це все жирувалося тут.
Соратники екс-президента запевняють, що навіть не уявляли про умови життя лідера партії регіонів. Мовляв, у гості їх не кликали, а самим напрошуватися не хотілося.
Я бы сказал одним словом и поставил три восклицательных знака. Очень, два слова, очень стыдно.
Вам стыдно?
Очень стыдно всем, да, в том числе и нам, да. Что такое, что такое в государстве могло быть.
Но вы знали о том, что вот там все вот так вот выглядит?
Я ни, я ни разу не был там, я если не говорю, ни разу не был.
Я ні разу там не був не до, навряд чи вже буду після, тому що зараз я знаю, що там вже його націоналізували і виставлена охорона. Як кажуть, до того не запросили, а після того не встиг. Ну, чесно кажучи, здивований. Ну, здивований.
Прожитковий мінімум у дві тисячі чотирнадцятому році складає в середньому тисячу сто гривень на одну людину. Мінімальна пенсія становить дев'ятсот сімдесят одну гривню, що на сімдесят дві гривні більше, ніж минулого року. Допомога на дітей одиноким матерям від трьохсот до шестисот гривень. Мінімальний розмір допомоги по безробіттю – від п'ятисот до вісімсот гривень. Міжнародні експерти заявляють, що близько вісімдесят відсотків українців живуть за межою бідності і ставлять нашу країну за цими показниками в один ряд із Гондурасом.
Дискусійний клуб. Відвідувачі центрів спілкування для людей літнього віку обговорили світові приклади державних переворотів та порівняли їх з реаліями української революції.
Тема революції сьогодні важлива для кожного громадянина України. Тому не дивно, що відвідувачі центрів спілкування вирішили обговорити українську революцію та порівняти її з різними світовими аналогами.
Наші відвідувачі центрів змогли дізнатися про різноманітні особливості революційних змін в державах всіх, в принципі, всіх континентів, змогли висловити свою думку, розповісти про своє ставлення до подій в Україні. В принципі, ми поговорили і про вступ України в Європейський Союз, тобто широкий такий політичний діалог у нас сьогодні вийшов.
Дискусія виявилася напрочуд жвавою. Пенсіонери обмінювалися власними міркуваннями стосовно подій в Україні, пригадували досвід радянського минулого і навіть аналізували повстання різних народів світу.
То було для нас дуже цікаво і актуально, тому що іноді не знаємо, чим одне від одного відрізняється. Так що дуже було цікаво і для нас корисно.
Аби закріпити отримані знання, літні люди завітали у музей національно-визвольної боротьби українців, що на вулиці Лисенка, двадцять три А.
В декларативний спосіб проголошують українську державу на українських етнографічних областях. Українці це роблять дев'ятнадцятого жовтня, поляки, як я поговорив про це на початку, роблять це двадцять третього, двадцять третього жовтня.
Тут вони дізналися про найважливіші етапи шляху до незалежності, переглянули унікальні фотографії збройних протистоянь минулого століття та почули розповіді про народних героїв.
Саме в ті часи, коли в країні відбувається революція, відвідання такого музею історії національно-визвольної боротьби, то надзвичайно актуальна, величезна подяка «Самопомочі», що ми всі тут є.
Пенсіонери переконують, це не була звичайна екскурсія. Тут вони отримали заряд енергії та натхнення, який допоможе їм разом із молоддю виборювати незалежність сьогодні на Майдані.
Тут, в цьому музеї, подивитися на коріння, на витоки тої національно-визвольної боротьби. Ну і я маю надію, що зараз нарешті Україна стає незалежною, тому що виганяється оця українофобська влада.
Щоб бути в курсі соціальних подій міста першими, підписуйтесь на наш сайт самопоміч крапка орг. І на сьогодні це все. Вдалого вам тижня і до зустрічі наступних вихідних.